20.04.2015 року о 16 годині 35 хвилин до чергової частини по лінії 102 надійшло повідомлення про те, що на мікрорайоні Зарічний в Жовтневому районі міста Кривому Рогу невстановлений чоловік пропонує громадянам придбати набої та предмет у металевому корпусі. Негайно на місці пригоди, по даній інформації, була направлена слідчо-оперативна група, результатом роботи якої є задокументований факт намагання людини продати патрони калібру 7,62 та гранати F1. Негайно зібрані матеріали та вилучені предмети були задокументовані та порушено кримінальне провадження. На даний час проводиться по вилученій гранаті та патронам експертиза, за результатами якої буде надана правова кваліфікація даного злочину та даній людині буде пред'явлена про підозру. Дана людина, у якої були вилучені предмети, 1979 року народження, який раніше засуджений за крадіжки, ну і який хотів отримати прибуток за счет продажу боєприпасів.